Всім добрий день. Саме я, Вася Владислав, і ми відкриваємо 25 містичних контейнерів. Поїхали. Нічого. Другий. Третій. Четвертий. П'ятий. О, 100 золота нормально. Шостий. Сьомий. Восьмий. О, сертифікат. Nice. Дев'ятий. Десятий. 11-й. 12-й. 13-й. 14-й. 15-й. 16-й. 17-й. 18-й. 19-й. 20-й. 21-й. 22-й. 23-й. 24-й і 25-й. Так, тепер містик другого уровня. Нічого. Містичний сертифікат. Центуріон. Давайте ми його продамо. І покрутимо рулетку на містики. Це, якщо що, твінк аккаунт. Крутимо. 5, nice. Другого рівня, nice. Давайте ще останній раз. Ще один другого рівня. Ху-ху-ху. Але оце вже не останній. Йдемо тоді ще відкривати 15 містиків. Першого рівня. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, 11-й, 12-й, 13-й, 14-й, 15-й. Так, давайте тепер цих три штуки. Перший, сертифікат, другий і третій. І останній 10 тисяч свободки. Окей. Два сертифіката. Перший і другий. І 7 дефенд. Так. Продаємо. Йдемо покрутимо ще рулетку. Два. Не окуп.
Ще два. Другого рівня. Nice. Nice, ще раз покрутимо. Два. І все. Фух, тепер давайте відкриємо ще 6 першого рівня. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий і шостий. Тепер давайте два другого рівня. Перший, другий. Два сертифіката підряд. Чого? Давайте. Перший і другий. Ще куча золота. Як же нам везе? Далі підемо. Все, ліміт на сьогодні вичерпано. А з вами був я, Косівор Владислав. Всім пока.